Чи може жінка справитись з газонокосаркою? Жінка, яка не має водійських прав, не мала е, ніякого відношення до техніки. Чи може вона косити без чоловіка? Ми купили газонокосарку фірми Vitals Zp п'ятдесят один сто сорок чотири T D. Це самохідна газонокосарка, хоч вона і по розмірам велика, але я її справляюсь дуже легко. Перед роботою я перевіряю рівень масла, витираю щуп, потім вставляю його, зачекала. Він повинен бути між першою дирочкою і нижньою дирочкою. Ми бачимо, що він масло на максимальному рівні. Заправляємо бензин. В бак вміщається один літр, але ви дивитесь, скільки у вас площі для косіння. Робимо підкачку. Тим самим паливо попадає до двигуна. Тепер виставляємо рівень скашування. Я виставлю на другий рівень. Воно все робиться дуже легко. Бачите? Раз. Це найнижчий рівень. Опускається деко до самої землі. І також вибираєте, куди вам треба викидувати траву. Або вбік, або назад, або збирати травозборник, або мульчувати. Я залишаю відкритим задній отвір, тим самим трава буде у мене викидатися назад. Нажимаю оцей рычажок червоний і завожу двигун. Далі нажимаю інший рычажок і біжу за машинкою.
Зупинити машинку треба відпустити чорний важіль і красний важіль. Чорний важіль – це самохідність машинки, машинка починає рух, а червоний – це робота двигуна. Якщо пустити червоний важіль, то машинка заглохне. Якщо тримати червоний важіль, а пустити чорний, то машинку можна пихати, і вона буде косити, але не самохідно. Все дуже легко, машина дуже класна, я дуже задоволена і вважаю, що якраз для жінки, можна навіть для пенсіонера, навіть для підлітка придбати таку машинку.